З настанням осіннього та зимового періоду зростає ризик занедужати. Це пов'язано з дефіцитом вітамінів, які є в організмі людини, які людина отримує з сезонних фруктів та овочів. Тож як покращувати свій імунітет восени, зараз дізнаємось. Фахівці запевняють, брак вітамінів в організмі впливає не лише на фізичний, а й на психологічний стан. Тому споживати достатню кількість овочів та фруктів вкрай важливо. Рівняни ж бідкаються. Нині це задоволення не з дешевих. Проте час від часу дозволяють собі такі покупки.
Ну, зараз поки на фруктах в основному беремо. Ось цитруси.
Всього потрошки, всього потрошки береш, потрошки. Колись кілограмами, а зараз потрошки беремо.
Пенсію отримала, то вже трошки куплю. А так чим я покрашу? Нічим. Ну, помидорку купляю, виноград купляю, яблучко тако трошки.
Продавці на рівненському ринку переконують, найбільше вітамінів завжди можна знайти на їх прилавках, але покупців стало значно менше через зростання цін. Самі ж причину зменшення клієнтів розуміють, здорожчало транспортування продуктів, а бюджети українців залишаються такими, як і раніше.
І у винограді. Перець вітамін С саме більше вітаміна. І лимон, і хурма, і банан. Скрізь все з вітаміном.
Люди, да, люди купують, тільки ціни трохи зросли. Подорожчали мандарини. Ну, вітамін С тут є. Так само, як і в лимонах. Трошки кислинка є, і добрі вони.
Дієтологиня Марта Гончарова розповідає, для зміцнення імунітету найкорисніші серед осінніх – це хурма, гарбузи та ягоди. Особливу ланку займає імбир, який, попри специфічний смак, важливо додавати до раціону. За словами дієтолога, практично уся садовина та городина позитивно впливають на здоров'я.
Якщо брати корисні овочі, це, звичайно, цвітна капуста, брокколі, картопля, яка ще не проросла в паростки, бо тоді вона вже буде не корисна. У нас багато є зелені, це саме петрушка, також вітамін С є, шпинат, щавель.
Дієтологиня каже, цитрусові також сприятимуть зміцненню імунітету, хоча підійдуть не для всіх.
Все ж таки, це такий продукт алерген, тому треба вже вибирати дійсно, кому він буде підходити і укріплювати нашу імунну систему.
Усі ці продукти можна додавати до страв, проте рекомендовано у вареному, печеному або тушкованому вигляді. Смаження варто уникати. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.